Всім привіт! Рада вас вітати на каналі. Головні новини з Європи і світу на каналі I'm from Ukraine, також важливі новини для українських біженців в Європі. Прем'єр-міністр закликає до повстання, неочікувані заяви та спроба скинути режим. Що сталося? Політичний сюрприз в Німеччині, як аутсайдери стають лідерами, а лідери втрачають позиції. Також крок в бік Кремля. Європа пом'якшує риторику та підхід, а Україна називає свої умови. Дональд Трамп попередив Путіна і новий план Німеччини для біженців. Про все це детальніше в цьому відео. Дякую, що дивитесь цей канал. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові цікаві новини. Також ви можете підтримати україномовний контент вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Отже, зараз закулісна дипломатія навколо України, ви розумієте, набирає обертів і на кону вже не тільки саме перемир'я, а й майбутні санкції проти Москви. За даними Sky News, союзники України зараз обговорюють ризиковий варіант – це поетапно пом'якшувати тиск на Росію, якщо вдасться ввести режим повного припинення вогню. Але в проєкті також є запобіжник, тобто будь-яке порушення домовленостей обернеться для Р Ф миттєвим поверненням усіх обмежень. Правда, останнє слово повинно залишитись таки за Україною. Послухайте, що сказав Макрон.
Deuxième élément.
Вопрос оккупированных территорий будет ключевым элементом мирных переговоров. Он неотделим от гарантий мира для остальной территории Украины и для Европы. Поэтому он не может обсуждаться без участия президента Украины за столом переговоров. На сегодняшний день нет серьезного плана территориального обмена.
Тобто першим кроком має стати п'ятнадцятиденне перемир'я, протягом якого санкції залишаться незмінними. Якщо ця пауза витримається, можна буде говорити про перехід до більш тривалого та чіткого структурованого припинення війни. Тим часом в Римі, ви знаєте, зайняли жорстку позицію на відеоконференції лідерів Європи з Дональдом Трампом. Наприклад, Італія має намір вимагати, щоб європейці брали участь у переговорах Трампа з Путіним на рівних правах, нагадуючи, що президент С Ш А постійно закликає їх витрачати більше на оборону. А Трамп заздалегідь попередив, що результати цих домовленостей можуть багатьом не сподобатись. Німеччина. Тут знову лунають нові пропозиції щодо зміни соціальної допомоги для мігрантів та біженців. Політики пропонують видавати соцдопомогу біженцям як безвідсотковий кредит. Наприклад, двоє голів округів в Тюрінгії з партії Ес Де Пе Ен запропонували змінити правила отримання соціальної допомоги для мігрантів та біженців в Німеччині.
Отже, на їхню думку, дорослі шукачі притулку та біженці не з країн Європейського Союзу повинні отримувати гроші від держави не як допомогу, а як безвідсоткову позику. Вони кажуть, що той, хто приїжджає до нашої країни і поки що нічого сюди не вклав, має отримувати соцдопомогу лише як безвідсотковий кредит. До речі, що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях. Цей план також передбачає, що повертати доведеться не все. Наприклад, при швидкому працевлаштуванні частину боргу можна буде списати, а при достроковому погашенні отримати знижку. Також пропонується прощати половину суми тим, хто протягом року влаштується на роботу та складе мовний іспит, а батькам давати бонус за успішне закінчення школи їхніми дітьми. Мета цієї ініціативи, друзі, це стимулювати мігрантів та біженців якнайшвидше виходити на ринок праці. І, на думку політиків, це також допоможе знизити напруження та суперечки зараз навколо теми мігрантів. Дональд Трамп попереджає Путіна про дуже тяжкі наслідки перед самітом на Алясці. Президент Сполучених Штатів нещодавно заявив, що Росія зіткнеться з жорсткими наслідками, якщо Путін на зустрічі п'ятнадцятого серпня не піде на поступки у питанні можливого припинення війни в Україні. Трамп також повідомив про високу ймовірність проведення другого саміту, на якому будуть присутні Путін, президент також Зеленський. В розмові з журналістами у Вашингтоні Трамп зізнався, що був би дуже гордий, якби зміг закінчити війну. І за його словами, за останні шість місяців він вже завершив п'ять конфліктів та витратив мільярди доларів на оборону. Водночас американський лідер не вірить, що зможе під час саміту на Алясці переконати Путіна зупинити удари по території України. Він нагадав, що російський президент неодноразово порушував обіцянки, а ракети Р Ф знову влучали у житлові будинки в Україні. В свою чергу Зеленський виключив відмову України від території. Він сказав, що Україна не піде на відмову від своїх територій. Він сказав, що такий крок став би подарунком для Росії та підштовхнув би її до нових захоплень. Офіційно юридичне оформлення відмови від території наразі навіть не розглядається, ви розумієте. Генсек НАТО Марк Рютте зазначив, що Росія наразі контролює частину України, але визнання цих земель російськими, як такого вимагає Москва, це виключення. Цікаві новини з Польщі. Польща зараз готує найбільший військовий парад через російську загрозу. Ви знаєте, що в Варшаві та на Балтиці відбудеться масштабне святкування Дня польського війська одночасно в двох локаціях. У параді візьмуть участь понад чотири тисячі військових, триста одиниць сучасної техніки, п'ятдесят літаків та двадцять кораблів. Кажуть, наземні сили, танки, також гусеничні бронетранспортери. Також вперше буде проведено військово-морський парад у водах Балтійського моря поблизу півострова Хель.
із участю військово-морських кораблів. У заході братимуть участь також підрозділи Сполучених Штатів, Франції, Великої Британії, Румунії, а також сили НАТО й Єврокорпусу. В свою чергу Литва вчить дітей і дорослих керувати дронами. Литва зараз запускає масштабну освітню ініціативу. У наступні три роки відкриють дев'ять навчальних центрів, де понад двадцять дві тисячі людей, включаючи сім тисяч дітей, розвиватимуть навички створення й експлуатації дронів. Це навчання адаптовано під вік. Школярі третіх-четвертих класів складають і запускають прості моделі дронів у форматі гри. Старшокласники проєктують і збирають три де-деталі і вчаться керувати еф пі ві-дронами. Зараз в Німеччині політична боротьба і ультраправий рух, це альтернатива для Німеччини, виходить у лідери. За партію «Альтернатива для Німеччини» проголосувало б двадцять шість відсотків виборців, тобто більше, ніж за блок канцлера Мерца, який опустився на друге місце, в нього зараз двадцять чотири відсотки. Ситуація для Мерца ускладнюється, шістдесят сім відсотків німців не задоволені його роботою через сто днів на посаді канцлера, хоча вибори до Бундестагу відбудуться, ви знаєте, лише у дві тисячі двадцять дев'ятому році. Гонка за владу в Німеччині вже йде за новими правилами. Цей результат – тривожний сигнал для всієї Європи, тому що у Франції лідирує зараз національне об'єднання Марі Ле Пен, у Великій Британії партія Найджела Фараджа очолює рейтинги, а праві популісти зміцнюють позиції від Польщі до Нідерландів. Альтернатива для Німеччини, яка понад десять років тому починалася як партія економістів, що виступала проти євро, тепер під керівництвом радикальної Аліси Вайдель активно просуває зараз жорстку антиміграційну програму, настільки жорстку, що деякі політики вимагають заборонити її як загрозу, що суперечить Конституції Німеччини. Прем'єр закликає до перевороту, звернення до іранського народу. Що відбувається? Беньямін Нетаньяху звернувся безпосередньо до мешканців Ірану з проханням піднятись проти влади Аятол. Про це пише видання Jerusalem Post. У своєму відеозверненні він звинуватив керівництво Ісламської Республіки в тому, що в розпач виснажливої літньої спеки в жителів навіть не мають чистої холодної води, щоб напоїти дітей. Як тільки ваша країна, каже він, стане вільною, найкращі ізраїльські експерти з водопостачання приїдуть у всі іранські міста. За даними сі ен ен, країна перебуває на межі безпосередньої безпрецедентної водної кризи зараз, і вже через кілька тижнів Тегеран може залишитись без водопостачання через десятиліття неефективного управління та зростаючого дефіциту води. І останнє, друзі, Італія кипить, нова мода вже на відпочинок. Плюс сорок градусів, італійці втікають від сонця.
Італія переживає найспекотніше літо за останні роки, пляжі пустіють, а гірські курорти переповнені туристами. Ну, італійці відмовились від улюблених морських канікул, друзі. Причина – це спека, фінансові труднощі та нові тренди відпочинку. Отже, італійці втікають від спеки в гори. До речі, цього літа Італія зазнала неймовірної спеки, і картина на узбережжі також змінилась. Популярність пляжного відпочинку впала на двадцять п'ять відсотків, особливо в пік сезону, це червень та липень. Замість цього туристи масово вирушили зараз в гори до Альп. Такий тренд викликаний не лише фінансовими труднощами, а й бажанням врятуватися від екстремального дискомфорту, адже відпочинок в горах значно комфортніший у спеку. Отже, на цьому це всі важливі новини з Європи і світу. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.